Вихідні в Карпатах. Що може бути краще в цей складний час? Місця, куди майже не дісталася війна. Як приємно хоч на трохи повернутися в теплі обійми атмосфери дороги і подорожей. Ми завантажилися в наш американський БТРчик і відправилися на пошук пригод. На нашому шляху були гори, водоспади і нові міста, тож беріть в руки улюблений напій і вперед з нами до пригод.
Все, я все сказав.
Прокинувшись вранці, ми з радістю виявили, що дощу на вулиці немає, і це не могло не радувати. Кожен ранок в подорожі з сім'єю починається зі сніданку, і цей не став виключенням. Синові і мамі кашу, а татові каву. І поки ми насолоджуємося ранішнім прийомом їжі, покажу гостьовий дім, в якому ми зупинилися. Наш номер був на другому поверсі, в номері є вбиральня з душем, а от на першому була загальна кухня з усім необхідним і столики, є закритий паркінг для автомобіля. Вже не перший раз зупиняємося в такого плану готелях, і я знаходжу дуже зручним такий підхід. В цілому мені сподобалось наше сьогоднішнє місце ночівлі. Сьогодні у нас за планом дорога на Сколе чи Сколе. Ось їдемо на Хуст, тобто майже так вздовж, вздовж українського кордону. На Хуст, а, майже до Мукачево і на Сколе. Ось зараз ми вчора ввечері нагуглили, тут є гарна церква,
Який жив,
ось, і підвісний місточок. Зараз зайдемо його подивимося. Але всю ніч йшов дощ,
який живчик.
всю ніч йшов дощ, і якщо чесно, то ну, погода трошки внесла свої корективи. Тому зараз ми їдемо, подивимося церкву і їдемо в сторону Мукачева. Подивимося замок Паланок. І далі вже рушаємо на Сколе. Проїхали ми майже пів кілометри, <laughs> і у нас перша зупинка. Вилізли з машини, повернули і йдемо до підвісного місточку. Вон він є, такий гарнюній. Але трошки, як бачите, грязно. О, як тут гарно. Як тут гарно. Зараз будемо знімати красоти.
Ось такий місточок, але якщо чесно, порівняно з вчорашнім, ні, цей те... Е-е-е. Ой-ой. Хотів сказати, що це менш трохи стрьом, бо вчорашній мостик був трохи стрьомніший. <laughs> Але цей теж трохи стрьомний. Хитається нормально. Гарно. Тут, мабуть, потрібно було б розповісти щось про цю церкву, але я того робити не буду. Нехай картинка і звуки самі все розкажуть. Дуже гарнюня церква. Але в такому місці, я думаю, щоб ти не збудував, все буде виглядати дуже кльово. Ось, якщо чесно, то реально ми трошки відійшли від дороги. Мене не залишає відчуття того, що а, я потрапив в пирогів. <laughs> Все реально настільки схоже. Ну, це потрібно, мабуть, віддати шану майстрам, людям, які відтворювали пирогів, що вони передали атмосферу Карпат. Ну що, а зараз ми їдемо самою мальовничою дорогою України. В Мукачево, замок Паланок.
А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями, гори, гори.
Там вдалині голос трембіт над верховинами дзвенить. Променем зорями в небо ен зліта. Велич Карпат — це моя гордість і краса.
Що це ви тут робите? А? А ну кажи, що робиш? А ти що робиш?
А я вже з'їла.
Тато і так як пончик.
А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями, гори, гори, там вдалині.
A few moments later.
Ну, неважко, мабуть, було здогадатися, що ми вже приїхали. Якось дуже довго ця дорога далася. Ми так довго-довго їхали. Але погода розгулялася, на вулиці сонечко, тепленько. Коротше кажучи, кайф одним словом. Тож, замок Паланок. Не бачу сенсу розповідати щось про цей замок, так як це доволі популярне місце, і знайти історію цієї споруди неважко, але все ж, якщо ви тут не були, то дуже рекомендую тут побувати хоча б раз. Впевнений, не пожалкуєте. Тільки рекомендую це робити після нашої з вами перемоги, бо у військовий час у замку зачинені самі цікаві місця з неймовірними панорамами на Мукачеве, а саме вхід на всі бастіони і оглядовий майданчик. Цей факт, звичайно, нас трохи засмутив, бо повірте, панорами там просто фантастичні. Замок працює, о, можна погуляти, але саме цікаве там закрито. Вихід на бастіони на всі, на вежу, половина музеїв, все закрито у зв'язку з військовим часом, Марк.
Половина музею.
Ось, так що, ну таке, не знаю. Але дитині було цікаво. Зараз, мабуть, чогось ми поїмо і будемо рухатись на Сколе. Ось, там, до речі, така хмара суне. Зараз знову будемо їхати в дощ, але я навіть не знаю, що краще, спека <laughs> чи дощ.
Мені сподобалось.
Ти б жив в ньому?
Жив стільки кімнат,
Ну жив би чи ні?
жив би.
А прибирав би хто в ньому?
Ну, если бы я был королем, то бы попал бы в... Короче, выключай лучше камеру. Ну, нам так.
Отже, їхали, ми їхали, час пообідати. І нема місця де стати. Думаю, блін, де б його це стати, пообідати, щоб гарненько було. І бачу, з'їзд такий, клас туди і до річечки. І думаю, а що, собі дарма джипа купив чи що? І я туди джипом брум-брум-брум заїхав. І ось в таке гарне місце стали, зараз будемо обідати. Але маю надію, що та от хмара нам не зіпсує настрій. Треба ж після обіду якось сало розігнати. Марк, мама, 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 мама. Я, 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 я виграв. Трошки мотоциклу в автомобілі. <laughs> Блін, така кайфова штука, завжди мріяв. Ну що, ми гарненько пообідали і тепер їдемо в наш готель. А погода була на нашому боці, дала нам спокійненько насолодитися пейзажами і гарненько попоїсти. Зараз ми вийдемо з цього болота. На повному приводі їду, вперше, вперше. <laughs> Їду на повному приводі. Класна штука, коли ти не боїшся обірвати бампери. На Опілі я б сюди не поїхав. Все, повний привід вимкнув.
Що ж, їдемо в Сколе. Людський мозок влаштований так, що до чогось гарного він дуже швидко звикає. І ось тут незрозуміла ситуація. Чи то втома, чи то принцип звикання, але гірські пейзажі вже трохи примелькалися і не захоплювали так, як трохи раніше. По факту дорога до готелю була просто відстанню, яку необхідно було проїхати. Тож моя порада всім подорожуючим: не плануйте великі пробіги в гарних місцях, краще розтягнути насолоду на два, а то й три дні. Та не дивлячись на це, ми все одно знаходили сили в собі і не пропускали жодного оглядового майданчику, щоб насолодитися неймовірною красою Карпат. І заради чого ми зупинилися? Заради краси? Ой-ой-ой! Йой, мамця моя рідна! То чи це не Швейцарія часом? Ні? Неймовірно. Ти думаєш, я тебе фоткаю, так?
Ну ти ж тільки що фоткав,
А тепер ні. А тепер не фоткаю.
а тепер знімаєш? А ти який?
Просто ти така гарна на фоні цих гір.
Ну, дякую.
І, до речі, в тебе футболочка дуже пасує до фону синіх гір.
Малював би на папері, та й паперу не маю. Ой, пішов би, ой, пішов би я до неї, сам дороги, сам дороги не знаю.
И чуть в лоб не прилетел.
Ой, маю я товариша, то він мене поведе.
Нарешті дошкандибали до готелю. О, щось я сьогодні трохи втомився. Я вже, мабуть, казав, але повторюся ще раз, що <laughs> мені мотоциклом якось легше їздити, легше воно відстані даються. Не знаю, з чим це пов'язано. Ось, так що так. Ну що, зараз будемо вечеряти і відпочивати. Можливо, ще вийдемо, пройдемося, подивимося, тут є парк Сколевские бескиды. Ось, трохи погуляємо. Так що так, але день сьогодні вийшов насичений і класний. Дуже класний. Мені такі дні подобаються. Особливо мені запам'яталось сьогодні <laughs> обід на галявинці, взагалі кайфово було дуже. Ось, так що так. Ну що ж, подорож продовжується. Все, до зустрічі.
Ой, чия ж то, ой, чия ж то Ой, чия ж то дівчинонька, що я
За гарною вже традицією <laughs> ми все ж таки пішли ввечері гуляти. І знаєте, що я хочу вам сказати? Я, звичайно, на Алясці ніколи не був, але я думаю, що тут краще, ніж на Алясці. <laughs> Дуже гарна природа, неймовірно кайфово. Я вже тут другий раз, ми залишаємося а, в тому ж готелі. Ось, і просто неймовірної краси місце. Рекомендую тут побувати. Це Сколе, Львівська область. Чи Сколе. Та як Сколе. Сколе, Львівська область. Тож дуже-дуже рекомендую.
Ой, чия ж то крайня хатка, що я її не знаю. Ой, чия ж то, ой, чия ж то дівчинонька, що я її, що я що я її кохаю.